Лікувально-профілактична зубна паста на основі мінеролу містить у собі надзвичайно унікальну складову – це монтморилоніт, який несе у собі інформацію здорової клітини. Такий склад дозволяє пасті боротися з бактеріями, які викликають захворювання ясен, усувають проблему кровоточивості та забезпечують належну профілактику захворювань тканин пародонту. В складі пасти є три види екстрактів м'яти, гліцерин на основі рослинних олій, екстракт гамамеліса та горіхових бруньок, содіум лаурит саркозинат. Ксилітол у складі як підсолоджувач, що головне, він попереджує розвиток карієсу і запальних процесів тканин пародонту. Індекс абразивності пасти такий, що підходить всім – дітям, пацієнтам з високою чутливістю, пацієнтам, які мають захворювання тканин пародонту, та пацієнтам, які носять ортопедичні чи ортодонтичні конструкції. Паста сорбує токсини настільки, що через довгий час після застосування, наприклад, після сну, не спостерігається неприємний присмак та запах. У пасті відсутність побічних ефектів, не містить консервантів та барвників. Лікувально-профілактична зубна паста на основі мінеролу видаляє наліт, уповільнює утворення зубного каменю, активно відновлює та зміцнює зубну емаль. Також відновлює баланс кальцію в емалі.
Цією зубною пастою я користуюся за порадою свого лікаря-стоматолога і можу відмітити для себе, я користуюся нею близько півроку, і в мене зникла кровоточивість ясен, запалення ясен. Приємний бонус – це те, що тут три види м'яти, і на протязі дня відчувається свіжість, так скажемо, свіжість дихання, гладкість зубів, тобто з чищенням вона справляється ідеально. І цю зубну пасту я можу з легкістю, з радістю рекомендувати своїм друзям, своїм близьким, своїй родині, тому що тут природні складники органічні, нема парабенів зовсім, і вона зі своєю задачею справляється на всі 100.
Регулярне використання зубної пасти дозволяє нормалізувати pH ротової порожнини, що забезпечує комплексну підтримку здорового стану зубів, попереджає утворення нальоту, ерозій емалі та її потемніння. Ми радимо одночасно приймати всередину також таблетки або саше з мінеролом для постійного насичення і підтримки в балансі мінерального обміну в організмі. Моя рекомендація – мінерол.